Так.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня. Попередньо ми розглянули два проекти рішення від відділу освіти. Пропоную їх розглянути пакетом і поставити на голосування. Два проекти рішення про внесення змін до міської програми «Освіта Першотравенськ» та затвердження меморандуму.
Одноголосно.
І переходимо на допомогу.
Дякую.
Так, подання від Мазнєвої Шейко на Фурсову, так як у мене вже коштів немає, прошу комісії десять тисяч.
Одноголосно. Підтверджуємо.
Подання від Трифонової на Мартишкіну. Комісія дає п'ять тисяч.
Одноголосно.
Подання від Мамай на Коробку. Мамай дає дві тисячі, комісія додає три тисячі.
Одноголосно.
Подання від Козаченка на Мілашенко. Він дає шість тисяч, ми підтверджуємо. Подання Мазнєвої Шейко на Саул. Я прошу комісії п'ять тисяч. Так, подання Ашуркіна на Скрипник. Він дає три і ми додаємо сім. Так, подання від Грецьку на Казакову. Він дає п'ять і ми додаємо п'ять від комісії. Так, подання від Іваннікової на Чаус, тут доходи, вона дає чотири тисячі, ми згодні. Так? Так, подання від Торчак на Соколову Світлану. Вона дає п'ять, і ми додаємо п'ять. Подання від Хахалєвої на Черв'якову. Хахалєва дає три, і ми додаємо дві.
Це все розглянуто.